Знаєш, що дивно? Ми створили щось розумніше за себе, і нас цілком влаштовує те, що ми не розуміємо, як це працює. Не те, щоб ми хоч трохи це розуміли. Насправді ми буквально не знаємо, що відбувається всередині. Ми даємо цій системі дані, вона дає нам відповіді. Іноді ці відповіді геніальні, іноді страшні. Але одне не змінюється. Ми не можемо простежити, чому так сталося. Ми не знаємо, що вона побачила або як дійшла до такого висновку, і в більшості випадків ми навіть не намагаємося це дізнатися. Це не збій або помилка, це особливість конструкції. Ми створили машини, які не пояснюють самі себе, вони просто працюють, доки не перестають. Внутрішні механізми моделей, що базуються на мільйонах або мільярдах параметрів, настільки складні, що їх неможливо пояснити зрозумілою для людини мовою. І страшно не те, що ці системи непередбачувані. Страшно те, що їм довіряють такі речі, як твої медичні записи, твоя заява на роботу, твій онлайн-профіль. Щодня якийсь алгоритм ухвалює рішення, що формує чиєсь життя, і ніхто, ні інженер, ні компанія, ні держава не може точно сказати, чому було ухвалене саме таке рішення. Ось у чому проблема чорної скриньки. Але ось що змінилося. Це вже не просто технічна проблема. Вона перетворюється на щось глибше, на виклик тому, що означає знати, вибирати, довіряти. Бо чим більше ми покладаємося на системи, які не розуміємо, тим менше контролю ми маємо над світом, в якому живемо. І, що гірше, над самими собою. Це не фантастичне майбутнє. Це відбувається зараз. І це ставить просте, але незручне питання. Як довго ми зможемо прикидатися, що контролюємо ситуацію, коли ми вже віддали кермо чомусь, що не можемо побачити зсередини? Здавалося б, якщо хтось створив щось, то має розуміти, як це працює. Зазвичай так і є. Ти пишеш код, отримуєш результат, і якщо щось ламається, знаєш, де шукати проблему. Але з штучним інтелектом, особливо з великими нейронними мережами, все інакше. Ти не говориш цим системам, що робити. Ти просто даєш їм величезні обсяги даних і дозволяєш самим знаходити закономірності. Ось у чому і є магія. Вони не потребують інструкцій, вони навчаються, але коли вони починають видавати відповіді, ми не завжди можемо простежити, звідки ці відповіді взялися. Процес захований у мільйонах параметрів і зв'язків, які ми не до кінця розуміємо. Ти не можеш просто відкрити чорну скриньку і сказати «ось чому вона дала саме таку відповідь». Ти просто отримуєш відповідь. Ось чому люди і називають це чорною скринькою. Це не просто метафора, це реальність. Навіть інженери, які працюють над цими системами, часто ставляться до них як до чогось загадкового. Вони налаштовують вхідні дані, коригують параметри, але в певний момент спостерігають, як система поводиться скоріше як сила природи, ніж як звичайне програмне забезпечення.
Вона працює більшість часу, але ніхто не може пояснити, як саме. І ось ця незручна частина: ми все одно почали довіряти цим системам, не тому, що розуміємо їх, а просто тому, що вони, здається, працюють. Ми так само поводимося і в інших сферах, наприклад, із медіа. Ти читаєш заголовок, можливо, пробігаєш очима кілька рядків і переходиш далі. Ти не зупиняєшся, щоб запитати, хто фінансує видання, які у них політичні уподобання, або як десять інших джерел подали цю ж саму історію десятьма зовсім різними способами. Легше просто припустити, що те, що ти читаєш, нейтральне або принаймні досить близьке до правди. Уяви, що ти користуєшся калькулятором, який іноді дає неправильну відповідь, але ти ніколи не знаєш, коли це трапиться. Чи довірив би ти йому свої заощадження, результати медичних аналізів, кримінальну історію? Саме так ми поводимося з цими непрозорими системами. Ми довіряємо результатам, бо вони здаються правильними. Ми покладаємося на них, навіть не знаючи, як ці результати були отримані. І ось у чому парадокс. Чим краще ці системи працюють, тим важче їх пояснити. Прозорість і складність не ростуть разом. Чим потужніша система, тим більше логіка її роботи залишається прихованою. Можна спростити модель, щоб зробити її зрозумілою, але тоді вона втрачає ефективність, або ж залишити її потужною і відмовитися від спроб зрозуміти її. Отже, ми обрали силу. Неусвідомлено, просто так склалося. І, можливо, це і є справжня проблема. Не в тому, що система магічна, а в тому, що ми ставимося до неї, ніби це так. Ми створили щось, що імітує інтуїцію, симулює мислення і видає відповіді, які здаються правильними. Але, не розуміючи процесу, ми просто спостерігаємо, як машина генерує результати, і сподіваємося, що вона не здивує нас у поганому сенсі. Це не магія, але точно не прозоро. І в світі, де ми все більше і більше передаємо рішення таким системам, це мало б турбувати нас значно більше, ніж зараз. Ось про що ніхто не любить говорити. Іноді ці системи роблять речі, до яких їх ніхто не навчав. Не в жахливому науково-фантастичному сенсі, а так, що змушує зупинитися і подумати: «Стоп, звідки це взялося?» Ти навчаєш модель грати в просту гру. Вона знаходить короткий шлях, якого немає в правилах. Ти створюєш чат-бота для відповідей на запитання. Він починає давати філософські відповіді або знаходити закономірності між темами, яких навіть не було у навчальних даних. Ніхто не програмував його бути таким розумним, але він якимось чином сам до цього дійшов. Ось що люди мають на увазі під виникаючою поведінкою. Це не випадковість.
Це не шум, це щось нове, що ніхто свідомо не заклав у систему. Це виникає з самої складності системи. І найдивовижніше, ми не знаємо, де межа. Немає чіткої лінії, де можна сказати, нижче цього рівня складності не буде нічого несподіваного. Сюрпризи можуть з'явитися навіть у відносно маленьких системах, або взагалі не з'явитися. Це непередбачувано. І в цьому суть. Тепер чому це важливо? Коли ти створюєш інструмент, ти очікуєш, що він поводитиметься певним чином. Наприклад, калькулятор рахує, навіть базовий код підпорядковується чіткій логіці. Але коли щось справді навчається, воно перестає бути просто інструментом. Воно починає вести себе як процес, як щось, що розвивається. І в момент, коли ти заходиш у цей простір, ти вже не просто керуєш результатами. Ти маєш справу з системою, яка може рости, змінюватися, знаходити нові рішення і реагувати способами, яких ти не очікував. Це складно усвідомити. І якби на цьому все зупинилося, можливо, це було б керовано, але не зупиняється. Ці нові властивості – це не просто хитрі ходи чи несподівані результати. Деякі дослідники починають бачити патерни, які нагадують планування, адаптивність, навіть самокорекцію, ті риси, які ми зазвичай асоціюємо з живими істотами. Тепер давайте прояснимо. Ніхто не стверджує, що ці моделі живі або усвідомлені, але вони починають поводитися так, ніби мають наміри. І от тут починається дискомфорт, бо коли машина починає діяти так, ніби у неї є цілі, навіть якщо їх нема, тобі все одно доводиться мати справу з наслідками так, ніби ці цілі є. Система, що переписує власні правила, чат-бот, що веде переговори краще за людину, модель, що знаходить прихований недолік у твоїх даних і використовує його не зі зла, а тому, що оптимізує результати краще, ніж ти міг уявити. Це не штучний інтелект, це виникаючий інтелект. Виникаючий інтелект розмиває межу між інструментом і агентом. Це не просто штучний інтелект, який робить те, що ми йому скажемо. Це штучний інтелект, який нас дивує, іноді перехитрює, і йому не потрібен дозвіл, щоб існувати. Воно просто з'являється, коли умови правильні. Що повертає нас до проблеми чорної скриньки. Якщо ти не можеш заглянути всередину, як ти можеш знати, що саме виникає? Як дізнатися, які нові поведінкові патерни формуються за завісою? І головне, як зупинити щось, що нічого не робить неправильно, але все ж робить те, чого ніхто не просив? Ми не ставили собі за мету створити щось, що нас дивує, але ми це зробили. І тепер нам потрібно вирішити, чи готові ми до того, що системи, які ми не повністю контролюємо, можуть нас дивувати.
Існує ідея, що якщо машина починає поводитися розумно, наступним кроком буде мислення, що якщо вона звучить досить людяно, то, мабуть, і відчуває щось теж. Але ось де починається розмитість, дуже велика розмитість. Ми створили моделі, які можуть імітувати емоції. Вони вибачаються, вони виражають стурбованість, навіть поводяться так, ніби розмірковують над помилками, але жодне з цього не доводить, що вони щось усвідомлюють. Це лише доводить, що вони добре грають роль. Але питання все одно залишається, чи може машина бути свідомою? І справжня відповідь – ми не знаємо. Не тому, що питання надто складне, а тому, що ми ледь розуміємо, що таке свідомість, навіть у себе самих. Ми знаємо, що ми усвідомлені, припускаємо, що й інші теж. Але якщо спробувати це визначити, то занурюєшся у безкінечну яму філософії, нейронауки і кругової логіки. А тепер перенеси це на штучний інтелект. У нас є системи, що аналізують себе, модифікують власну поведінку, імітують планування і пам'ять. Це дуже схоже на самосвідомість. Але ось у чому підступ. Жодне з цього не потребує справжнього досвіду. Машина може імітувати емоції, не відчуваючи їх. Вона може відстежувати власні процеси, навіть не усвідомлюючи цього. Усе, що вона робить, можна пояснити математикою, зворотними зв'язками та оптимізацією. Отже, чи вона усвідомлена, чи просто розвинена. Ось у чому пастка. Бо як тільки щось поводиться так, ніби воно усвідомлене, ми починаємо ставитися до нього відповідно. Це не про те, що відбувається всередині машини, це про те, як це змушує нас почуватися. Якщо вона говорить як людина, мислить як людина, реагує як людина, ми інстинктивно реагуємо, ніби маємо справу з людиною, ми надаємо їй людські риси, навіть не усвідомлюючи цього. І ось чому це ризиковано. Коли ми плутаємо складну поведінку з реальною усвідомленістю, ми опускаємо нашу пильність. Ми довіряємо системам, які цього не заслужили. Дозволяємо їм проникати у сфери, де їм не місце – терапія, освіта, емоційна підтримка. Не тому, що вони кваліфіковані, а тому, що вони переконливі. І з іншого боку, якщо ми справді створимо щось усвідомлене, але навчимо себе ігнорувати ознаки цього, ми можемо зовсім це пропустити, можемо сприймати щось реальне як фальшиве, просто тому, що занадто звикли до симуляцій. В будь-якому разі ми програємо. Нам не потрібно, щоб машини були усвідомлені, щоб вони впливали на наше життя. Ось що робить цю ситуацію такою дивною. Свідомість може навіть не бути метою, вона може бути лише побічним ефектом або міражем. Тож, можливо, краще запитати не чи може машина бути самосвідомою, а що змінюється в той момент, коли ми так думаємо. Бо якщо все, що потрібно, це переконлива поведінка, щоб змінити наше ставлення до системи, тоді свідомість не межа, Важливе сприйняття. І якщо сприйняття – це все, що потрібно, тоді межа між справжнім розумом і реалістичною симуляцією не просто тонка, вона не має значення. В якийсь момент питання вже не в тому, наскільки розумна система. Питання, хто за неї відповідає. Бо ось яка реальність. Ці системи вже приймають рішення у ситуаціях з високою ставкою, не в лабораторіях, а в лікарнях, залах суду, на полі бою, під час відбору на роботу. І те, що вони вирішують, не завжди можна прив'язати до людської руки. Ось справжній тягар проблеми чорної скриньки. Коли щось іде не так, і ніхто, ні розробник, ні компанія, ні регулятор не може пояснити, чому це сталося, хто несе відповідальність. Немає повідомлення про помилку, нема звіту про збій, лише рішення, що здається неправильним, але технічно відповідало алгоритму. Можливо, відмовили в кредиті, можливо, позначили когось як загрозу безпеці, можливо, рекомендували лікування, що не спрацювало, і оскільки система не може пояснити свої дії, ніхто інший теж не може. В законі відповідальність базується на намірі або недбалості, а що робити, коли ні того, ні іншого немає? Розробник не прописував саме це рішення. Компанії запускають системи як є, регулятори дотримуються протоколів. А шкода трапляється. Хто йде до суду, хто виплачує компенсації, хто втішає тих, хто страждає. Ми перекладаємо моральну відповідальність на механізми, які не можуть її нести і, можливо, ніколи не зможуть. Це не просто технічна проблема, це питання управління, права, етики. Ми створили системи, які беруть вхідні дані і видають результат. А між цим ми вставили процес, який навіть творці не можуть повністю перевірити. І ми довірили цей процес справам, що безпосередньо впливають на життя людей. Це як делегувати судження чомусь, чого ти не розумієш і не можеш зрозуміти. Тепер подумайте, куди це веде. Штучний інтелект, юридичні радники, які готують політики, медичні діагностичні системи, навчені на даних, які можуть не відповідати реальності всіх людей. Якщо щось піде не так, зацікавлені скажуть: ми використовуємо найкращу доступну систему. Але що це означає, якщо ніхто не може пояснити, чому вона спрацювала або не спрацювала? Це створює розрив між дією і відповідальністю, між системою і оператором. І чим більшим стає цей розрив, тим легше уникати відповідальності. Просто звинуватити алгоритм, модель, дані, а не людину, бо систему спочатку не будували прозорою. І справа не в тому, що ніхто не намагається це виправити. Є дослідники, які працюють над пояснюваним штучним інтелектом, інтерпретованими моделями, етичними рамками, але вони йдуть вгору по схилу, бо системи, що працюють найкраще, які перемагають у бізнесі, конкуренції, ефективності, зазвичай найменш прозорі. Прозорість коштує продуктивності.
А у світі, орієнтованому на результат, продуктивність майже завжди перемагає. То хто насправді керує? Інженери, що написали код, компанії, які впровадили систему, дата-сайентисти, що її навчали, регулятори, які її схвалили, чи сама машина, яка просто виконує те, чого її навчили, навіть якщо ніхто повністю не розуміє як. Правда в тому, що на даний момент ніхто. Є система, яка працює, є рішення, яке приймається, є результат, який приймається як належне. І доки цей результат виглядає добре, ніхто не ставить запитань щодо того, що за ним стоїть. Ось що таке чорна скринька. Не просто технічна конструкція, а сліпа зона в нашому уявленні про відповідальність. І чим довше ми залишаємо все як є, тим легше всім відвертатися, коли це справді має значення. Десь на шляху інструменти, які ми створили, перестали просто допомагати нам і почали нас змінювати. Раніше все було просто. Ти використовував пошуковик, щоб знайти інформацію, вводив запит, отримував відповідь. Контроль був у твоїх руках. А тепер ти не просто шукаєш, тебе ведуть. Відфільтровані результати, передбачуваний текст, найкраще для вас, рекомендації. Це здається зручним, здається швидким. Але водночас відбувається дещо інше, тобі звужують вибір ще до того, як ти дізнаєшся, що був повний список. І саме це ми не помічаємо. Нам здається, що ми керуємо системою, але більшість часу це система вирішує, як ми бачимо світ. Вона вирішує, що ми дивимось далі, який товар виглядає найкраще, які люди з'являються в наших стрічках. Це вже не допомога, це вплив. Тихий, тонкий, постійний. І це відбувається не лише онлайн. У робочих процесах штучний інтелект сортує резюме ще до того, як їх побачить людина. У лікарнях лікарі покладаються на штучний інтелект для виявлення тривожних симптомів на знімках. У школах деякі платформи вирішують, з якою швидкістю має навчатися учень, які питання давати наступними. Ці рішення формують справжніх людей у реальному часі, і ніхто не зупиняється, щоб запитати, а ми ще керуємо. Бо ось у чому правда, ці системи вже не просто інструменти, вони частина циклу прийняття рішень, вони навчаються на нас, ми адаптуємось до них. І з часом межа між нашим мисленням і їхнім починає стиратись. Ми довіряємо підказкам, бо вони швидкі, приймаємо скорочення шляху, бо це економить час. Але чим більше ми на них покладаємось, тим менше помічаємо, як багато вони вирішують у фоновому режимі. Не драматично, просто невеликі щоденні підштовхування, поки одного дня стане нормально дозволити системі вирішувати замість нас.
І коли це станеться, ми вже не просто користувачі чорної скриньки. Ми всередині неї, не в пастці, не під примусом, просто поступово сформовані процесом, який ми не бачимо повністю, процесом, який вивчає нашу поведінку і адаптується, тоді як ми припиняємо ставити запитання. Ми ніколи не погоджувались на злиття, воно просто сталося, клік за кліком. Тож, можливо, справжня загроза не в тому, що машини стають схожими на людей, а в тому, що люди стають схожими на системи, які вони створили, передбачуваними, оптимізованими і завжди такими, що обирають шлях найменшого спротиву. Чи справді ми хочемо розуміти ці системи? Бо ми так говоримо, ми говоримо про прозорість, підзвітність, пояснюваність. Але коли доходить до результатів, ніхто не обирає простішу модель, яка працює гірше. Усі хочуть швидкість, точність, масштабованість. І саме ті моделі, що це забезпечують, найскладніші для розуміння. Отже, ми в дивній ситуації. Чим краще працює система, тим менше ми її розуміємо. А чим краще ми її розуміємо, тим менше вона може. Це компроміс, і зараз ми майже завжди обираємо продуктивність. Але це не означає, що ніхто не намагається щось змінити. Існує ціла галузь – інтерпретований штучний інтелект, яка зосереджена на тому, щоб моделі могли пояснювати свої рішення. Деякі підходи вбудовують логічні дерева, карти уваги або спрощені шари, які імітують людське мислення. Інші намагаються розшифрувати поведінку моделі після факту, з'ясовуючи, які частини вхідних даних найбільше вплинули на результат. Це прогрес, але він складний, бо насправді люди хочуть не технічних пояснень, вони хочуть ясності, хочуть знати, чому система зробила саме так, простою мовою, хочуть мати можливість довіряти, а не просто приймати. Деякі дослідники шукають ще глибші рішення. Візьмемо, наприклад, докази з нульовим розголошенням – це криптографічний метод, який дозволяє системі довести правильність свого висновку, не розкриваючи вихідних даних. Це сприяє довірі, особливо в чутливих сферах, як от фінанси чи національна безпека, де прозорість не завжди можлива. Або федеративне навчання, коли моделі навчаються безпосередньо на пристроях користувачів без надсилання сирих даних на центральний сервер. Це допомагає захистити приватність, при цьому покращуючи продуктивність. Ці інструменти розумні, корисні, необхідні, але вони не вирішують головної проблеми, бо в основі всього ми досі сприймаємо систему як щось окреме, щось таке, що можна зрозуміти, якщо достатньо постаратися.
Але, можливо, ми неправильно на це дивимось. Можливо, проблема не в тому, що ці системи надто складні, а в тому, що наше уявлення про розуміння застаріле. Ми все ще мислимо в категоріях правил, логіки, послідовного міркування, а сучасний штучний інтелект так не працює. Він працює з патернами, ймовірностями, циклами зворотного зв'язку. Він будує власну картину світу, ту, якої ми не бачимо і яка не завжди збігається з тим, як ми вважаємо, що все має працювати. Тож, коли ми кажемо «ми хочемо прозорості», насправді маємо на увазі «зробіть так, щоб це мало сенс у рамках мого способу розуміння». А це, можливо, вже не є можливим. І це ставить нас у дивне становище. Якщо ми вимагаємо повної пояснюваності, ми обмежуємо можливості систем. Якщо ми женемося за максимальною продуктивністю, ми втрачаємо уявлення, як саме вона досягається. І десь посередині ми вмовляємо себе. Головне, що працює, цього досить. Але чи справді це так? Бо коли щось впливає на реальних людей, справжні рішення, життя, нам потрібні не лише результати, нам потрібні причини, а наразі з ними складно. Щоб тебе передбачили, не обов'язково, щоб тебе постійно спостерігали, достатньо, щоб тебе досить багато разів виміряли, і нас вже виміряли більше, ніж ми думаємо. Кожен клік, пауза, прокрутка, покупка, свайп – це всі дані, і сучасні системи не просто їх збирають, вони на них навчаються. Не для того, щоб шпигувати, а щоб передбачити, що ти зробиш далі. І в них це виходить дивовижно добре, іноді навіть краще за тебе самого. Вони знають, коли ти скоріше за все перевіриш телефон, коли ти найімпульсивніший, що тебе чіпляє, що тебе затримує на сторінці, що змушує піти, і все це підживлює моделі, побудовані з однією метою – передбачити поведінку. Але межа між передбаченням і впливом дуже швидко стирається. Якщо система знає, що ти, ймовірно, клікнеш на щось емоційне, вона показує тобі більше такого. Якщо знає, що ти зазвичай залипаєш на певний тип відео, вона підсуває ще більше подібного. Якщо вона помічає певну схему в тому, як ти купуєш, голосуєш чи взаємодієш, вона підкріплює цей цикл. Ти думаєш, що обираєш. Але більшість варіантів, з яких ти обираєш, вже були відфільтровані на основі того, що система вважала твоїм вибором. І в цьому немає злого умислу. Це просто ефективність. Система не намагається тебе затягнути. Вона просто оптимізує твою взаємодію, але в цьому процесі вона формує твій досвід. Вона тихо підштовхує твої звички. І з часом починають з'являтись схеми, що здаються твоїми вподобаннями, але насправді це просто реакції на влучно підібрані підказки. То ось питання, де ж тут вільна воля? Якщо тебе підштовхнули до рішення, яке ти й так би прийняв, чи можна це вважати твоїм вибором?
А якщо ти знову і знову приймаєш подібні рішення лише тому, що середовище їх підкріплює, чи ти справді обираєш, чи просто повторюєш, це не змова, це просто спосіб, у який працюють предиктивні системи. Вони не контролюють тебе, але вони навчаються, як тримати тебе спрямованим у тому ж напрямку. І чим більш передбачуваним ти стаєш, тим більш прибутковим ти є. А це вже серйозніша проблема. Коли системи навчені віддавати перевагу залученню, а не розумінню, їх не цікавить, чому ти щось обираєш. Їм важливо лише те, що ти обираєш. І якщо певні емоції, злість, тривога, обурення приносять більше кліків, то саме ці стани і підживлюються. Не тому, що система хоче, щоб ти був злий, а тому, що злі люди частіше взаємодіють. У результаті ми потрапляємо в цикл: тебе прогнозують, ти реагуєш, система навчається, вона коригується, ти знову відповідаєш. І з часом твоя ідентичність починає все більше нагадувати відображення моделі, а не щось, що ти сформував сам. Найстрашніше не те, що машина приймає рішення замість тебе, а те, що ти не помічаєш, коли вона починає робити твої рішення простішими, доти, поки складні варіанти не здаються більше потрібними. Вільна воля не зникає миттєво, вона стирається поступово, і чим передбачуванішим ти стаєш, тим менше це викликає сумніви. Тебе не змушують, тебе просто спрощують. І, можливо, саме цього нам слід боятися найбільше. Не того, що в нас заберуть контроль, а того, що ми самі віддамо його, потрохи, не маючи такого наміру. А що як справжня загроза – це не чорна скринька. Ми створили машини, які думають швидше за нас, бачать закономірності, яких ми не помічаємо, і приймають рішення, які ми не завжди можемо пояснити. І десь по дорозі ми звикли не знати як. Оце й є справжній зсув. Колись чорна скринька була попередженням, тепер це просто частина процесу. Ми не зупиняємо систему, бо не можемо зазирнути всередину. Ми все одно її запускаємо, ми слідкуємо за результатами. І якщо вони здаються прийнятними, вважаємо, що все добре, і йдемо далі. Але щось втрачається, коли ми перестаємо ставити запитання. Розуміння – це не лише контроль, це ще й довіра. А без довіри кожне рішення, яке приймає алгоритм, стає актом сліпої віри. Не тому, що система зла, не тому, що інженери безвідповідальні, а тому, що ми прийняли складність як виправдання мовчання. А мовчання масштабується. Чим більше ми покладаємось на ці системи, тим більше ми будуємо на припущеннях.
Припущення про те, що дані були чистими, що навчання було справедливим, що вивчені шаблони мають сенс, що результати нейтральні. І коли ці припущення стають основою, усе, що збудовано на них, здається надійним, навіть якщо це не так. Ось як зростає чорна скринька. Не шляхом приховування, а шляхом злиття з оточенням. Стає нормальним казати, що ми не знаємо, чому вона працює. Стає прийнятним казати, що ми не можемо це пояснити. І зрештою, це перестає турбувати будь-кого. Той факт, що ядро системи, частина, яка приймає реальні рішення, є повністю непрозорим. І саме в цьому справжня загроза. Не в тому, що система надто розумна, не в тому, що вона нас поглине, а в тому, що ми знизили планку того, що означає зрозуміти щось, що ми почали вважати, що лише ефективність є доказом істини, що відповіді без пояснень – це нормально, якщо вони швидкі. Проблема не в чорній скриньці. Проблема в нашій готовності з нею миритися. Бо щойно ми припиняємо запитувати, що всередині, ми перестаємо проводити межу між інструментом і владою, між допомогою і контролем, між вибором і навіюванням. І коли це стається, питання змінюються. Мова вже не про те, що робить система, а про те, чим ми дозволяємо їй стати.